Вітаю. Я по гороскопу риби, і я завжди відчуваю якийсь великий шухер. Ну, знаєте, от є таке напруження всередині, коли ти не можеш пояснити, коли нібито причин для хвилювання немає, але ти хвилюєшся. І потім отак хлоп, і ти починаєш розуміти, а що тебе так хвилювало. Я зараз повністю дам вам можливість прослухати інтерв'ю, яке, яке дав а, Євгеній Карась. Ми його послухаємо, потім я дещо скажу. Тільки, будь ласка, слухаючи Євгенія, утримайтесь від емоцій. Це буде важко, але утримайтесь. Я потім поясню все те, що говорить Євгеній, і поясню, що він має на увазі. Слухаємо.
Програємо. Нарешті не буде прилетіло. І, в принципі, ядерна війна, Путін до цього не докотиться. Чому? Тому
Путін не докотиться до ядерної війни. Ми так, ху, слава Богу, не докотиться, бо це дуже страшно. Ядерна війна – це дуже страшно. Але, е, але тут інша логіка трішки закладена у, у пана Євгенія.
що це добре. Ядерна війна нарешті не буде по поводу вже більше нить. Після ядерного удару
Е, не буде вже по поводу нить. Тобто ми вже не будемо нить по поводу ядерної війни. Чому? Бо нас не стане? Ні.
вже гірше нічого не станеться, і нарешті ми вже не будемо нити. Але ядерна війна, боже, все, вже ядерна війна є, вже все, далі тільки воюємо.
Дальше тільки воюємо. Тобто ядерна війна вже є, далі тільки воюємо. Е, колись Японія теж думала, що вона може воювати, бо нічого страшнішого немає. І тут прилетіли два літаки на Хіросіму і Нагасакі, скинули дві невеликі бомби. Зараз це вважаються взагалі дрібні бомби. Так от Хіросіми і Нагасакі не стало миттєво. А люди, які там проживали, миттєво загинули, а та частина, яка не загинула миттєво, потім загинула протягом від одного року до десяти років. Вони гинули повільно. Повільно. Дехто прожив і довше, за, за винятком. Але е, от ті, хто пережили ядерну атаку, те, що вони просто могли вже воювати, це дуже суперечлива теза. Ну, після ядерної атаки, е, те, що ти візьмеш автомат і підеш воювати з хворобою, ну, і купою всього спецефекту, ну, сумнівно дуже. Тому я так думаю, що якщо ударять ядерн, ядерна атака буде там умовно по Харкову, там, по Києву, які ще міста там поближче, то воювати підуть всі люди з заходу України, там десь із е, південного, північного заходу, ну десь, десь звідти, тому що оця частина, вона не зможе. Або навпаки, Львів може бути під атакою, Тернопіль і так далі, да? Хмельницький. Тоді, тоді будуть воювати ті, хто тут, ну, більше туди, в ту, в цю сторону, так? Тому що ті, хто, ті, хто попадуть під атаку, воювати вже не зможуть. Ну, бо їх просто не буде. Ну, добре.
Від ядерної війни ми не програємо. Від ядерної війни від Росії відвернеться Індія і Китай, тому що вони категорично сказали. Ядерна війна змусить уже весь Захід нас підтримувати. Знову ж таки, по одній з теорій еволюції, саме коли печерні люди, неандертальці жили в гранітних печерах, там був вищий рівень радіації, відбулася еволюція. Тобто, може, ядерна війна дозволить нам еволюціонувати до того, що ти просто будеш наскрізь бачити чиновника і вже хто вор, хто не вор.
Ну, це він жартує просто.
Хто не ворюга. Тому е, я виступаю за ядерну війну. Я думаю, що
А, <laughs> ні, ми можемо виступати за ядерну війну, але в нас немає засобів для ведення ядерної війни. У нас навіть немає засобів, а, ну, скажімо так, вижити в, ядер, в ядерній війні. Тому як можна виступати за ядерну війну, коли в тебе нема чим воювати? В тебе навіть нема чим захиститися від цього. Давайте далі послухаємо.
після Сталкер два ми до цього вже всі готові найкраще на
Після Stalker два, це комп'ютерна гра.
планеті. Знову ж таки, може, після ядерної війни нам набридне жити на цій планеті, ми от вернемося до справді цікавих цілей людства, да, там штучний інтелект, роботи.
Ну, ну, це хто виживе? Десь там, в Сполучених Штатах Америки, в Європі. В Україні точно цим займатися ніхто не буде.
По ядерній виповненій планеті ядерній не можна буде пересуватися вже там на фунікульорі і маршрутки. Треба вже буде якісь технології, роботи, ховатися від радіації. Тому Путін не піде на ядерну війну, бо вона нам вигідна. Зараз
<laughs> Ну, добре, давайте далі.
від Євгена Карася.
Це база від Євгена Карася.
Ніколи не нити, любити, бомбити і завжди посміхатися.
Угу.
З бадьором у настрої у тебе завжди з'являється шанс дійти до результату і перемогти. Тому відкидайте скиглики, пам'ятайте, що зараз ми вже маємо співати лише бойових пісень.
Ну, добре, то вже <laughs> історія мотивації, це все дуже добре. І так, щодо ядерної війни. Ще раз повторюю, Хіросіма і Нагасакі – два міста, знищені миттєво. Після цього Японія зрозуміла, що далі воювати немає сенсу. У Гітлера була мрія про зброю помсти. Називалось колись ще в далекі часи «Оружие возмездия». А, так ось він дуже прагнув побудувати якусь ракету, там у нього Фау один була, Фау два, там ще великі гаубиці і так далі. Він експериментував. Але він не встиг. Він не встиг, і е, оскільки радянська армія наступала з одного боку, а союзники, відкривши в сорок четвертому році другий фронт, теж там наступали, то е, ну, Гітлер просто не встиг. Так ось у Путіна все це є.
Тут питання не в скигленнях, тут питання в тому, що діти, літні люди, цивільні люди, військові люди загинуть. Просто елементарно загинуть десятками, сотнями тисяч в один момент. І цей генофонд неможливо буде відновити протягом тривалого-тривалого періоду. Момент номер два. Інфраструктура буде зруйнована миттєво, і вона не може, не зможе бути відновлена тривалий період, тому що все це буде, як правильно сказав Євгеній, забруднено. Ніхто не буде відновлювати на цих територіях нічого. Ну а хто хоче еволюціонувати, той може перебратися в зону відчуження поближче до Чорнобильської атомної електростанції, причому не там, де вже все вимито, а так в, ліс, в лісах, там дуже багато закинутих хат, там ще є лікарня, до речі, де скинутий одяг тих, хто евакуйовував прямо після вибуху, там скинуто багато їхнього одягу, з них ніхто в живих не залишився. Так от, там в цьому підвалі радіація смертельна і достатньо трьох хвилин перебування там, щоб ти вийшов уже мертвим. Тобто ти не проживеш найближчі півроку після того, як три хвилинки ти там побудеш. Так от, хто дуже хоче еволюціонувати і бачить в цьому шлях розвитку людства, то може це зробити. Для інших людей, для інших людей я пропоную інший варіант. Зупинка бойових дій. Раз. Це не скиглення. Друге. Це визначення наших цілей, пріоритетів і готовність до того, щоб повернути наші території в той момент, коли історично це буде можливим. А це буде можливим. Наступне – це суспільство і робота з ним. Щоб у нас люди були не зомбовані то марафонами, то експертами, то якимись думками фейковими, а потім виявляється, о Боже, що все не так, і два-три тижні не працюють. І те, що Сергій Миколайович говорив два роки тому, два з половиною роки тому, все сьогодні, все абсолютно так і сталося. По всім питанням практично. Думати треба трішки наперед. З людьми потрібно говорити об'єктивно, не лякаючи їх, не хайпуючи на них, не жартуючи з ними, розуміючи, що люди перебувають в страшній ситуації.
Я розумію, що Євгеній говорить до деякої міри стьобом і просто намагається пояснити, що ядерної війни не буде, тому її боятися не потрібно. Але всьому є межа. І до всього, що ми говоримо, потрібно, на все, що ми говоримо, потрібно ставити все ж таки якусь соціальну призму. Як на це буде реагувати суспільство? Як на це буде, будуть реагувати наші вороги? Як на це будуть реагувати західні партнери? І якщо ти публічний, а Євгеній публічний в Україні, потрібно думати про те, що ми говоримо, як ми говоримо і як це все може бути сприйнятим. Звісно, що якщо ми хочемо, щоб нас сприймали серйозно. Тому я впевнений, що Євгеній ніякою мірою не хотів нікого образити і а, явно не хоче війни ядерної. Євгеній то точно розуміє, що це величезна халепа і це величезна трагедія. І ні воювати після ядерних вибухів, ні щось іще планувати після ядерних вибухів, ніякі розвитки штучного інтелекту на території України точно не вдасться. Ну і те, що Європа за нас миттєво впишеться, як побачить, що Путін жахнув по Україні ядерною зброєю, ну я думаю, це теж, ви розумієте, що це ілюзії. Перше, що зроблять європейські лідери, чиновники і так далі, це поїдуть домовлятися з Путіним, тихомирювати Путіна і робити все, щоб їм не прилетіло те ж саме. Тому що вони, вони турбуються про свій народ, вони турбуються про свою культуру, вони турбуються про свій стиль життя, про свій комфорт. І найменше, що вони хочуть, це війну на своїй території. Телеграм, Ютуб, підписуємось, можете стати спонсорами каналу. Ну і напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте.